Всім привіт! Сьогодні четвер, двадцять перше березня, десята година сорок чотири хвилини. Біткоін вже по шістдесят сім тисяч. Це не може не радувати. В моменті ми падали нижче шістдесяти однієї тисячі. Ось тут. І з однієї сторони це не дуже гарно, а з іншої сторони, в принципі, ця корекція, ми зняли, прибрали зайвих пасажирів, збили хайп ейфорію. Позитив ще полягає в тому, що ми все-таки не оновили, не спустилися нижче ось цього хаю. З однієї сторони це добре, з іншої сторони це погано, тому що в ідеалі було б дуже гарно, якби ми ось цей рівень, ось цей лой, е, ми оновили, і в нас би свічка тут була, знаєте, ну, щось, щось типу такого, якась така, ну, якась ось така невеличка, з таким довгим, довгим хвостом. Ну, а звідси вже б тоді почали наше зростання. Тобто зняли б цей лой, зняли ліквідність за ним і пішли б далі вгору. Е, ще не дуже гарна новина полягає в тому, що якщо ми відкриємо індикатори, сьогодні ми будемо дивитися використання індикатора Pythagore Big Guy в поєднанні з R S I. Стандартний індикатор R S I. Як бачите, на таймфреймі один день у нас відсутні сигнали на індикаторі Піфагора на відкуп. Вони є на менших таймфреймах, там на чотирьох годинах, на годині, на тридцяти хвилинах, але там не було достатніх об'ємів, щоб вони з'явились на одному дні. З іншої сторони, у нас і тут їх не було, хоча також корекція була, так, шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. В принципі, нічого страшного. Але я говорю, в ідеалі, щоб ми ось свіпнули, зібрали ліквідність за цим лоєм, у нас ось тут з'явився ось такий зелененький сигнал об'ємів, що відкупають ринок. І тоді це був би чіткий сигнал на те, що ми зробимо перехай на сімдесят чотири тисячі. Судячи з того, як себе поводить R S I, тобто дивіться, у нас був ось цей хай, ми зробили, ось тут він. І у нас ось цей раз, два, три, по суті, хай. Один, два, три. І ось тут така дивергенція накопичувалася, правильно? Зараз ми отримали реакцію вниз, корекцію, пройшли R S I до середнього рівня в п'ятдесят. І це мені нагадує одну ситуацію, яка в нас була ось тут. Тут потужне теж зростання, R S I в зоні перекупленості, і ми починаємо малювати нашу дивергенцію. Ось один, два, три, тобто, бачите, звідки ми отримуємо якраз нашу корекцію. Але ми, е, фактично не оновлюємо лої, тобто, наприклад, ось ці лої, які в нас були, ми за ними не зніма-, не, не знімаємо ліквідність, е, спускаємося в зону п'ятдесят, Робимо ще перехай. І вже звідси ми спускаємося нижче якраз за ось ці лої, так? І тут вже отримуємо сигнал на таймфреймі один день, і звідси йдемо вгору оновлювати хаї. Ну і відповідно, дивіться, R S I в нас теж падав е, до зони тридцяти в цей момент. І я думаю, що, можливо, в нас такий сценарій теж може е, отримати розвиток. Тобто ситуація буде приблизно ось так розвиватися. Ми робимо перехай до цього рівня. Звідси ми провалюємося вниз. Звідси ми оновлюємо як ось цей лой, так і, в принципі, ось цей нам важливий, тобто це п'ятдесят дев'ять тисяч. Можливо, це буде просто дуже швидкий рух. І після цього ми вже повертаємось, тобто робимо перехай ось цих рівнів. Це один зі сценаріїв, е, які можливі. В той же час важливо, щоб е, на індикаторі Pythagore Big Guy на денці, так, ми ось тут отримали сигнал ось такий зелений. Але, можливо, ми і з ось цих позначок, тобто ми зараз знімемо десь ліквідність тут з якихось рівнів, тобто ми не зробимо перехай і підемо, заберемо ліквідність звідси. Це вже буде чітка низхідна структура з нижчими хаями, нижчими лоями. Цю структуру треба буде е, ламати, і для цього потрібно буде більше зусиль робити. Але потрібно пам'ятати, що це трейдинг, і тут можливо все. Але в той же час хочу вам продемонструвати, е, як чудово і прекрасно можна було відторгувати е, ось це падіння, яке ми отримали з сімдесяти чотирьох тисяч, за допомогою ось цього індикатора Big Guy в поєднанні з індикатором R S I. Для цього ми відкриємо таймфрейм тридцять хвилин, ну, скажімо таки, він і невеликий, і не маленький, і подивимось просто структуру зростання з шістдесяти тисяч до сімдесяти чотирьох. Будуть цікавити лої, за якими спрятані стоп-лоси. Я в попередньому відео говорив, що можливий такий сценарій, коли ми підемо за цією ліквідністю збирати ось ці стоп-лоси. В принципі, так і відбулося. Але що тут, в принципі, цікаво і що, як можливо було це торгувати? Тобто ви бачите ось ці, їх чітко видно, це наші такі лої, які в нас підвищуються. Так, починаючи ось навіть звідси, так. Лой, вищий лой, ще один вищий лой, ще один, ще один. Е, ну, лої після корекції. Ми для себе ці лої, ці рівні відмітимо, тому що вони для нас виступають потенційними цілями, і ми від них можемо отримувати е, реакцію на лонг. Е, можемо на ці цінові рівні виставляти будильники. Коли ціна буде туди приходити, будильники будуть спрацьовувати, можемо дивитися, аналізувати ринок і визначати, чи будемо ми заходити в лонг від цих рівнів чи ні. Ну і все, в принципі. Дивіться, наші рівні стоять. Ми будильники поставили. Е, включаємо наші індикатори. Нас цікавить зняття ліквідності за рівнем. Бачимо, ось тут є воно. Є сигнал на Піфагорі Big Guy. І на R S I, ось, У нас тут дивергенція. Все, ми отримали непоганий трейд. Цілями при таких трейдах виступають або ж якісь логічні рівні супротиву, або ж, наприклад, ми від цього імпульсу, останнього, наприклад, висхідного, до якого ми ніби хотіли коригуватися, ми виставляємо Fibonacci і частково закриваємо це нуль п'ятий рівень, шістсот вісімнадцятий і сімсот вісімдесят шостий. Ну, бачите, до сімсот вісімдесят шостого ми трошки не дотягнули. Але в нас тут був ось цей логічний рівень супротиву, в принципі, на ньому можна було закривати весь лонг, який ми брали ось в цьому місці. Ну і далі логіка аж ніяк не змінюється. Ми ось цей рівень відпрацювали, все, ми його забули. Ми провалилися нижче, у нас ось тут є рівень, бачимо, так? Е, і у нас ще поряд з ним ще один рівень. В принципі, ви бачите, що ми тут зняли ліквідність, і в нас зайшли об'єми на Піфагор Big guy. Але подивіться, в нас е, лої ось ці, вони в нас підвищуються. Тобто у нас тут немає дивергенції. А ось тут, в моменті, ми ще й зняли ось цей рівень і отримали вже тут явну, явну дивергенцію. Тому ось тут можна було заходити сміливо в лонг. Тим більше на Піфагорі, знову ж таки, в нас був сигнал. Ну і подивіться, як ми це відпрацювали. Цільові рівні. Це ось цей, або ж натягнули нашу Fibonacci, нуль п'ятий рівень, шістсот вісімнадцятий, ну і сімсот вісімдесят шостий, знову ж таки, трішечки-трішечки не дотягнули. І чекаємо будильника на наступному рівні шістдесят чотири вісімсот. У нас є сигнали на Піфагор Big guy, але немає дивергенції на R S I. Тобто у нас понижуються е, рівні на R S I значення, і ціна теж малює нижче значення. Що у нас відбувається далі? Далі ми знімаємо, оновлюємо наш лой, знову ж таки сигнал і вже чітка дивергенція. Ми заходимо в лонг. Цілі, ось нуль п'ять, шістсот вісімнадцять, сімсот вісімдесят шість. Знову ж таки нуль п'ять, шістсот вісімнадцять закрили, до сімсот вісімдесят шість трішечки-трішечки не дотягнули. Чекаємо наступного рівня шістдесят два дев'ятсот. Бачимо, ціна туди приходить. Конкретно дуже великий сигнал по Піфагору Big guy. І хоча в нас фактично ось тут була вже дивергенція, тобто на ось цьому лої. Ну, але тут вона вже у нас продовжилась і, е, як бачите, тут, мабуть, вже просто значна кількість роздрібних торгівців здогадалася про ось таку сітку маркетмейкера, який він відпрацьовує, про е, логіку його торгівлі на даний момент, тобто алгоритм. І вони вже почали, бачите, ось знімати. Ось тут у нас був такий Конкретний зйом стопів. І ось тут у нас такий конкретний зйом стопів. Різниця полягає в тому, що в нас дивергенція виникла тільки ось тут, а тут дивергенція у нас виникла раніше. І в нас вже стопи ось тут стояли. А хтось би навіть їх в беззбиток поставив. Тобто їх конкретно тут вибили і одразу ж безапеляційно пішли, пішли вгору. Знову ж таки цілі або логічні рівні супротиву. Ось цей у нас конкретний рівень, так, який ми провалювали. Або ж ось тут ми Fibonacci виставляємо. нуль п'ять, шістсот вісімнадцять, сімсот вісімдесят шість. Ми тут, бачите, ми дотягнули тільки до нуль п'ятого. І навіть е, хто б виставляв логічні стоп, то він би нічого, нічого не отримав, стопи б тут вибили. Кажу, що тут маркетмейкер вже побачив е, ось таких хитрих і почав грати проти них. І ось тут цей рівень, ага, я його загубив, але він там у нас є, зараз я його продемонструю. Це рівень першої реакції. Е, тобто, яка тут логіка? Звідки взявся цей рівень? Е, дивіться, ціна впала, і в нас зростання звідси. Бачите, оця свічка наступна друга, вона закрилася ось тут. Тобто у нас зростання ось сюди, тут ми отримали корекцію. Звідси ось цей рівень і взявся. Це фактично перша корекція. Хоп, хоп, хоп. І звідси вже пішла наша, ось, е, пішла наша структура. Ось вона. Ну, ось цей рівень ми вже забираємо, тому що ми його відпрацювали. І нас цікавить наш ось цей останній. Бачимо сигнал, але ми на, на нього не реагуємо. Хоча, дивіться, якщо ви зможете торгувати ось такі невеличкі рухи, то, ну, слухайте, якщо ви вмієте, якщо ви зможете. Е, провалюємось нижче. Ось. Дивергенція R S I. Знову ж сигнал. І вже звідси зараз ми йдемо вгору. Ну, якби ми консервативно торгували, ми б брали ось цей імпульс, так? І ми б закрили ось один рівень, ось другий, ось третій. Чого, в принципі, більш ніж достатньо, я вважаю, так? В мене ціна входу шістдесят один двісті. Причому мені довелося два рази заходити, тому що мені стопи вибивало. Ну, так, жадібно заходив в шостій ранку. Дуже короткі стопи. Ну, і ось дивіться, шістдесят, шістдесят один двісті, е, верхня ціль майже шістдесят п'ять, шістдесят чотири п'ятсот. Я вважаю, більш ніж достатньо. Тут зараз робити якийсь прогноз, ну, я поки що не берусь. Чи ми підемо нижче? Е, розумієте, у нас вже якась висхідна структура е, локально тут намалювалася. Ми, в принципі, можемо її далі, далі розвивати. Що стосується іншої стратегії використання цього Pythagore Big Guy, Тобто ми знаходимося на якомусь рівні. Ну ось там близько сімдесяти чотирьох. У нас починається корекція. Ось тут ми бачимо вхід об'ємів на Піфагор Big Guy. п'ятнадцять хвилин. Таймфрейм п'ятнадцять хвилин. Бачимо, що цей рівень, у нас тут особливої реакції немає, він починає проливатися. Ну, тобто ми могли, наприклад, спробувати там зайти, нам вибило стоп. Відповідно, ми переходимо на вищий таймфрейм. Ми починаємо шукати сигнали на більшому таймфреймі. Ми бачимо вхід об'ємів на одній годині, так? Ось знову ж таки цей пролив. І ми знову робимо ще один такий перелой. Відповідно, ми розуміємо, що тоді в такому випадку нам цікаво бач-, побачити об'єми на наступному перелої на чотирьох годинах. Ми бачимо, що в нас ось тут входять об'єми, ми отримуємо якусь тут локальну реакцію, але знову ж таки ми цей лой провалюємо, так? Ну, звідси вже теж типу, отримуємо реакцію, але цей лой ми теж провалюємо. Тобто ми не робимо після входу об'ємів, так, перехай. Тобто, як я говорив, коли в нас вже таке відбувається, ми починаємо розуміти, що в нас структура ринку змінилася, вона в нас е, якби низхідна. І лонгові рухи можна брати, але вони будуть локальні. Ну, як ви бачили, тобто на тридцяти хвилинах я демонстрував. Е, тому, тому зараз, бачите, ми далі отримуємо перелої. Тобто цей рівень ми зламали, знову вхід об'ємів. Але їх немає на таймфреймі один день. А хотілося б їх побачити. Саме тому, от так само аналогічно, як ми, е, як я демонстрував стратегію відпрацювання на тридцяти хвилинах, ми такого самого аналогічного сигналу ми чекаємо на таймфреймі один день. Тобто ми чекаємо сигнал на Піфагор Big Guy, звичайний R S I. Має нам продемонструвати дивергенцію. Дивергенція у нас тут буде тільки в тому випадку, якщо ми прийдемо нижче, відповідно, ось цей лой ми знімемо, скоріше всього, ми і ось цей лой знімемо, як я малював, так? І намалюємо от таку якусь, якусь картинку. Тобто ми тут зробимо, скоріше, один лой і ще один лой. Оце буде для мене такий конкретно бичачий сигнал, але бичачий в якій мірі? Ми будемо виставляти Fibonacci на наші рівні, дивитися на ці рівні і на кожному з рівнів частково закривати позицію, починаючи там з нуль п'ятого, нуль п'ятого, шістсот вісімнадцятого, сімсот вісімдесят шостого. І якщо хочете, залишайте там десять-п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, хто як хоче, на перехай. Якщо ви ще будете заходити в таку угоду на менших таймфреймах з маленьким стопом, можливо, з таким стопом вам доведеться перезаходити в угоду, наприклад, як мені це довелося зробити, але воно того вартує, я вам так скажу. Чому? Тому що, подивіться, у нас ось цей рівень шістдесят один двісті.
І ось тут дивергенція. І вона в нас вже з'явилася фактично з ось цим сигналом. Ось тут сигнал. Я ось тут заходив. У нас тут і перелой був, бачите, у нас тут почалася реакція ринку, я там е, швиденько купляв. Але після цього ціна ще опустилася вниз, мене вибило по стопу, і мені довелося перезаходити. Ну, бачите, ні дивергенція не зламалася, нічого. Але мені вже тут е, довелося трошки, трошки перезаходити. Розумієте, у мене тут стоп був всього двісті доларів, а рух я взяв дуже значний. Так, на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюся, щось для вас було корисне. Зустрінемось в наступних відео.